Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Початок березня для окупантів плачевний. Нова серія ударів. п'ятдесят невідомих вибухів в Москві за останні тринадцять хвилин. Двійника Путіна вивозять з адміністрації, біжить Патрушев, елітку накрила помста за останні удари по Запоріжжю. Зокрема, тридцять п'ять людей, які обідали в кухні на одній із казарм Кремля після детонації. Приміщення рознесло, не залишилось нічого. Над КРЕМЛЕМ дванадцять гелікоптерів, десятки урядових бортів летять на Вайдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію Р Ф, і мова не тільки про Ер Де Ка, Курс, Зе Ес У і малі народи також показують зуби. Крім того, за останній тиждень Україна знищила три великі російські склади боєприпасів. Для України будь-яка така акція є дуже важливою в структурі оборони країни, бо всі боєприпаси, які зберігаються на російських складах, рано чи пізно будуть використані Росією для обстрілів України. Щоб запобігти цьому, їх потрібно знищувати. На цьому наголосив командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел». Розробник Б П Л А Валерій Боровик. Справді, останні удари по російських арсеналах зброї завдали дуже серйозної шкоди Збройним силам Р Ф. Про це можна судити навіть із сейсмічної активності, до якої призвела детонація складів. Можна судити, що склади були повністю заповнені боєприпасами. Звісно, оцінку, скільки вибухнуло, даватимуть фахівці відповідних спецслужб, а можна з упевненістю говорити, що Збройні сили Р Ф зазнали дуже суттєвої шкоди, зазначив Боровик. Він також зазначив, що за даними різних спецслужб на російських військових арсеналах зберігалися не лише боєприпаси російського виробництва, а й північнокорейські ракети, можливо, іранські. Поки не можна говорити з упевненістю, що на цих складах зберігалося, але якщо припустити, що Р Ф стягує це озброєння до своєї країни, північнокорейська зброя, логічно, що вона десь має зберігатись. Так само, як іранські ракети, тому удари по військових російських арсеналах, кожна така акція з боку Збройних сил України є дуже важливою в структурі оборони України, тому що рано чи пізно всі боєприпаси можуть використовуватись Росією для обстрілів мирних міст України, резюмував Валерій Боровик. В той же час темпи підготовки майбутньої зустрічі президента Штатів Трампа з очільником Кремля Путіна посилились. Про це телеканалу Сі Ен Ен стало відомо з власних джерел. Зазначається, що наразі публічно нічого не оголошено, але в приватному порядку ведуться розмови про зустріч Трампа Путіна, яка обговорювалась раніше, і тепер її підготовка прискорена. Крім цього, за словами співрозмовників журналістів, суперечка Трампа з українським президентом Зеленським в Білому домі двадцять восьмого лютого стала додатковим стимулом для того, щоб черговий раунд переговорів щодо відновлення відносин між США і Р Ф відбувся вже найближчими тижнями, можливо, також в одній із держав Перської затоки. Як заявив Сі Ен Ен представник Кремля з економічних питань на переговорах Кирило Дмитрієв, співпраця Р Ф і США може включати певні енергетичні угоди, але жодних деталей він не навів. дванадцятого лютого Трамп заявив, що говорив з телефоном із Путіним і, мовляв, вони домовились негайно розпочати перемовини щодо припинення війни Росії проти України. В Кремлі тоді розповіли, що лідери обох країн домовились про продовження особистих контактів, зокрема про організацію особистих зустрічей. Що відомо про переговори США і України в Саудівській Аравії? вісімнадцятого лютого делегації США і Росії зустрілись в Саудівській Аравії. Вони обговорювали економічні і дипломатичні відносини між країнами. Представники Р Ф і США домовились про поновлення дипломатичних місій.
Призначення країн від послів. Росія та США також обговорювали російсько-українську війну. Представники адміністрації Трампа заявили, що всі сторони війні мають піти на поступки для завершення війни. Представники Росії повідомили, що для завершення війни необхідні дипломатичні зусилля. Україна не брала участі в цих переговорах. Зустріч Зеленського і Трампа двадцять восьмого лютого. Саме в цей день Зеленський прибув до Білого дому в Вашингтоні, зустрівся з Трампом. Сторони мали підписати міжурядову угоду про корисні копалини. Раніше українська американська сторона повідомила, що документ вже погоджений. Ця угода рамкова, у ній йдеться про створення спільного фонду, яким керуватимуть Україна і США. Україна мала вносити п'ятдесят відсотків доходів з видобутку природних ресурсів, які мали реінвестувати в українську економіку. Під час зустрічі президента України і США між ними сталася суперечка. Серед іншого, Трамп заявив, що або Київ підписує угоду з Вашингтоном про рідкоземельні копалини, або ви будете воювати самі. Після завершення зустрічі в присутності преси Зеленський достроково залишив Білий дім. Президент США в соцмережі Truth Social опублікував пост, де заявив, що глава України може повернутись, коли буде готовий до миру. Як повідомили ЗМІ, Київ, Вашингтон не підписували угоду про корисні копалини. Після зустрічі з Трампом Зеленський заявив, що Україні потрібен справедливий і міцний мир. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.